Доброго дня! Продовжуємо наш перший семестр і сьогодні проговоримо кардіо та витривалість. Що ці тренування дають, що покращують, що, де є небезпека, взагалі як тренуватися з ними і м- що з чим їх їдять, якщо так можна висловитися. Тобто, як організм створює витривалість, перший пункт, як працює кардіо у різних видах кардіотренувань і практичний блок, якщо захочете, напишете мені, розберемо це більш детально. Поки що просто кажу теоретичну якусь а, інформацію, яка буде вам як тренеру або вам як людині, що тренується, а, корисною. Отже, перше, що таке витривалість? Це здатність виробляти енергію довго. Тобто це не коротко, а якось, якийсь певний період. Ну і у нас є енергетичні системи, які взагалі м- дають поняття витривалості. Три системи. Перша – це аеробна система. Тут працює з киснем, тут працює довго, тут годинами може працювати. Є анаеробно-гліколітична система до ста двадцяти секунд. Тут уже працює без кисню, створює лактат. Ну, лактат зараз розберемо після цього. І останнє, фосфо-, фосфогенна, це а, до десяти секунд робота. Тобто такі вибухові а, дії. А, що взагалі робить це тренування з людиною? Покращує роботу серця, воно збільшується і таким чином рідше перекачує, але більші об'єми крові. Кількість мітохондрій, капіляризація м'язів. Що таке капіляризація? Це збільшення капілярів. Ясна річ, таким чином кисень краще збагачує організм, ну і чистить паралельно систему. От трішки нижче там, відповідно, ми поговоримо про це детальніше. Ефективність дихальної системи відповідно до того, що ми вже проговорили. У нас є основний показник, в принципі, кисню, який організм здатен використати. Називається він ві о два макс. ві о два макс. А це ключовий маркер. І різними способами можна визначити, як правило, то газоаналізатор.
Або тести певні, залажу наперед, потім все, все там детальніше проговорю з вами. Це ключовий показник. Він, серцевий ритм, робота, потім еритроцити, мітохондрії. Це робота загальна, яка, який цей показник показує, дає, да, певні відповіді на запитання, там, наскільки ви довго можете працювати на якомусь, на якійсь зоні, як швидко ви використовуєте вуглеводи, коли жири, ну, тобто це досить хороший показник. Впливає генетика на це теж. Якщо вам цікаво взагалі, чи можна народитися з класною, класним показником, можна. Але й натренувати його теж можна. І кажуть, до речі, що чому важливий ві два макс? Максимальна кількість кисню, яку організм здатен використати. А, да. Чому це важливо? Тому що м- це нижчий ризик метаболічних захворювань, ну і вища стресостійкість. Ем, люди живуть довше, коли у них ві два макс краще. Далі у нас ми говорили про таку штуку, як працює з лактатом на певній, в певній системі. Лактат. Що це таке? Ну, тобто лактат – це не отрута, це цінне паливо, на якому працюємо. Але є у нас ще така штука, як лактатний поріг. ел те. ел те. От коли стає погано під час тренування, там ватність така, уже здається, що в принципі далі тренуватися неможливо, і е, ще називають закислилися. Зараз поясню, чому це так називається. Тому що от цей момент, коли переходять в анаеробний режим м'язи, роботу без кисню, да, від, е, лактат і іони водню виділяються, утворюються. І оці іони водню дають оце відчуття. Тобто, да, якийсь певний період ми працювали, потім все вже гайки. Здається, що зараз можна просто померти. В клітині падає pH і, власне, середовище стає кислим. Ми закислилися. Ну, а відчувається це як відмова взагалі, це все. Ну, далі працювати дуже важко. Кисню мало, відходів багато, організм не вистачає їх виводити, от вам власний результат. Ам...
Що далі? Дивлюся. О, якраз ми прийшли. Я сподіваюся, що зрозуміло плюс-мінус ці всі речі. Якщо ні, пишіть під відео. Я детальніше проговорю якісь речі, можливо, тому що зараз більш така загальна інформація про те, як, що відбувається з організмом, коли оці всі процеси ми відчуваємо по одному, а як вони, про що вони говорять. Підійдемо до виду кардіо і їхніх, їхню фізіологію. Біг. Звичайно, кардіо. Спитай кого завгодно, що таке кардіо, я бігати не люблю. Ну, є дуже багато варіантів бігу, не так, кардіо, не тільки біг. Просто біг – це найбільш доступніша, найбільш доступна а, із усіх кардіо. Крім того, тут ще є яка штука. Ну, ясно, що серце, е, еволюційно це оптимальний стрес для організму. Доступно вийшов, вибіг, побачив людей, побачив море, гори, місто, будь-який а, пейзаж, там, переключив мозок, все. Ну, задоволено, все круто, все класно. А, крім цього, ще відбувається <coughs> розвиток капіляризації. Ми говорили, що це збільшення кількості капілярів у м'язах, і, власне, розширення існуючої капілярної системи, і таким чином а, м'язи отримують більше доріг а, для того, щоб отримати кисень, ну і а, прибирають сміття при цьому. Да? Не, не, не м'язи прибирають, а цей процес прибирає сміття. А взагалі, навіщо це потрібно? Тому що це краще постачання кисню, менше закислення, оте, про яке ми говорили раніше. А це вища витривалість, це швидше відновлення, це економія роботи серця. Ось. Ну і таке тренування, воно, як правило, в зоні шістдесят-сімдесят відсотків, пізніше про зони ще раз поговоримо, від Ч С С максимального. Ч С С максимальне – це двісті двадцять мінус вік. А якщо вам більше п'ятдесяти, то двісті мінус вік. Не видно нічогісінько. Отак буде видно. Ось. Ч С С. Якщо бігати в шістдесят-сімдесят відсотків від Ч С С макс, тобто двісті двадцять мінус вік, якщо вам п'ятдесят, п'ятдесят років, то двісті мінус вік – це максимум. Це оцей максимум.
Ем, от пробіг, да? Ну і е, вплив на кісткову тканину біг дуже хороший. Ремоделювання кістки це називається. Про що він? Про те, що руйнується кістка в хорошому смислі, сенсі слова, руйнується там, де є мікротріщинки, і шліфується, відновлюється, кістка заново вирівнюється, створюється. Тут вам потрібно ще розуміти три поняття. Остеокласти, остеобласти, остеоцити. Остеокласти – це демонтажники. Вони бачать, що є тріщинка, вони все оце вичищають, прибирають, заходять на їх місце остеобласти, вони будівельники. Тобто вони там все займазують, там все, заповнюють місця, де була кістка зруйнована, там нову тканину творюють. Ну, остеоцити – це датчики, тобто вони відчувають навантаження, дають сигнал, де ділянка ось-ось трісне, або треба її укріпити, і далі знову ж таки забігають остеокласти і остеобласти. Тут е, взагалі ефект після бігу перший – це там десь три-шість місяців при розумних, при правильних тренуваннях. Тобто тут зроз-, ясна річ, що потрібно темп зрозуміти, періодизацію зрозуміти і зробити так, щоб а, тренування дало свої правильні, правильний ефект. Звичайно, при бігу може, може бути і а, негативний ефект. Там, якщо нерівність доріг, а, там, якісь слабкість суглобів, а, які протрузії, там все, тобто серце. Це стандартний м, набір протипоказань, в принципі, при будь-яких навантаженнях. Що у нас ще далі, які види є? Це велотренування. Велотренування, до речі, кажуть, що найкраще стимулює ві о два макс покращення. Мабуть, я згодна. Тут ще знаєте, що яка штука? Тут краще для суглобів, якщо особливо є якісь питання до суглобів. Ну і тут можна тримати стабільний пульс довше, ну, тобто без якихось стрибків. Він тут краще, мабуть, хоча ні, брешу, він гарно працює на інтервалах. Тут поїхав рівненько, тут під гірку, тут вниз. І ясна річ, що серце теж працює по-різному. Але точно менша кріпатура від велотренувань, тому що там менш, нижче ексцентричне навантаження. Плюс М, передумала. <laughs> Так, і ще цікаво запитати, чи плавання ви вважали б кардіотренуванням? Тому що плавання – це теж кардіо насправді. Дуже багато людей взагалі не розуміють, куди його відносити, але це, це кардіотренування. Тут взагалі краса. Горизонтально лежиш, все тіло працює, нижче навантаження на серце, на спину, але дихання тренується, все тренується, ну, всі групи м'язів в плаванні беруть участь. Ну, це взагалі це, це шикарно. Мінімум якихось травм, максимум ефекту. І а, воно дає кращу варіабельність серцевого ритму. Здається, ми це не розбирали, запишу. Він позначається ось так. ейч ар ві. А що таке варіабельність серцевого ритму? А, оце та штука, коли серцебиття, не плутати з аритмією, <laughs> коли серцебиття підлаштовується швидше під вас. Стресонули, підвищується, заспокоїлися, піднищ-, відновлюється, да? Тобто не так швидко працює. Це адаптивність серця до ситуації. Це такий собі розумність двигуна. І якщо він високий, цей показник, то, власне, все тіло працює дуже злажено. Це стабільна нервова система, це нижчі рівні запалення, це кращий сон, це краща толерантність до стресу, там менша ймовірність якихось захворювань. Ну, ну і там з тренуваннями теж все краще. Там адаптація швидше проходить, відновлення швидше проходить. Все вже, мабуть, ясно. А, впливати на ейч ар ві можна як в плюс, так і в мінус. Перевтома знижує. Стресонули, зни-, знизилося, зайшли в запой, скажімо так, знизилося. На що воно вам? Краще тримайтеся, тренуйтеся і буде вам купа щастя. Як підвищити? Тут взагалі все чітко. Сон сім-дев'ять годин, легке кардіо, практики дихальні або тренування, які з диханням пов'язані, там бокс, там якісь. Бокс, це вже я зайшла далеко, хоча б хоч по квадрату це дихання, тому що в боксі, да, там це вже сильне тренування, але ж, бачите, ми все одно в кардіо заходимо, то оці всі тренування, які а, цей дають хороший, а, хороше ди-, тренування дихальної системи. Ну і оці практики, якщо вже про дихання говоримо, то практики, які там зранку роблять, да? Вдихаєте, затримуєте, видихаєте, вдихаєте, затримуєте, видихає, видихаєте. Е, Не тільки це, зранку, про зранку, господи, це голова. Зранку прокинулися, дихальну практику, а потім зробили контрастний душ. Теж воно допомагає дихати. Знаєш, коли, знаєте, коли холодна вода, <gasps> затримуєте дихання. Оце воно. А, ну і, в принципі, відновлювальні дні, дні можна туди. Тобто ейч ар ві, він про відновлення більше, про правильне відновлення. Заговорилась, я вже забула, про що ми говорили. А, наступна, якби не конспект, фіг би згадала. А, хіт. Інтервальне тренування. А, тут взагалі дуже швидкий, швидкий ефект, там вісім-дванадцять тижнів буквально і готово. На десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто не більше поки що. Далі буде більше, але ми говоримо про зараз, про короткостроковість. Він, хіт дуже ефективний за часом. Мало часу, швиденько своє все зробили і пішли далі жити своє життя. Ем, ще покращує інсулінову о, чутливість. Чому це добре? Ну, тому що м- давайте щось простеньке придумаємо. Давайте придумаємо про замки, про двері. А, от висока інсулінова чутливість – це коли клітини відкривають двері відразу, туди заходить інсулін трішечки. А цукор заходить в клітини, енергія стабільна, жиру відкладається менше. Якщо ж низька інсулінова чутливість, все навпаки, і жир відкладається. Тому люди, от, якщо там дуже часто, якщо набирають вагу, то під питанням буває інсулінорезистентність. Там потім е, здають аналізи, е, от як взагалі відбувається цей процес, та дуже часто, якщо вага підвищиться, то інсулінорезистентність теж є питання. А, згадала з власного досвіду. Угу. Отже, згадали, да, у нас біг, у нас велотренажер, у нас плавання, у нас хіт. Ну, все, на цьому ми закінчили з тренуваннями. А, але у нас ще питання пульсометрії та роботи в зонах. Угу. Згадали ейч ар, ейч ар Max або Ч С С Max, максимальний пульс. Згадали, як його, як його ви-, виміряти, що для чого. Ну і тепер, як ми зрозуміємо взагалі максимальний пульс і як працювати в пульсових зонах.
Простіше це е, тест, польовий тест три на три, це для тренованих. Там як це? Три відрізки по три, по три хвилини, а, і між ними три хвилини відпочинку. Мак-, рівномірно, максимально стабільний темп, і, і він, в принципі, близько дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків дає від максимуму для тренованих. Ну, але е, лабораторний газоаналіз – то просто золотий стандарт. Я б, я б його всім прописувала. Ам, х-, він більш точний. І точно будете знати, коли, на якому, на якій зоні, коли у вас яка зона починається. Тобто це ми зараз скажемо, да, приблизно, там, що а, зона один – це п'ятдесят-шістдесят відсотків, зона два – це у нас шістдесят-сімдесят відсотків, зона три – сімдесят-вісімдесят відсотків, зона чотири – вісімдесят дев'яносто, ну і зона п'ять – дев'яносто сто відсотків. Пишу як курка лапою, ну я вибачаюсь. Так вже сталося, писати не вмію, пишу як лікар. Ем, залежить від... Е, золота взагалі серединка, жироспалювальна. Те, що вам доведеться часто дуже взагалі використовувати, це зона два. Тому що дуже часто приходять до вас із запитом а, жироспалювальне. І оце якраз, як правило, це там сто двадцять один, сто тридцять п'ять проміжок, але все ж залежить від показників, які ви відразу о, там зрозумієте. Да? Тобто у вас там, припустимо, там тридцятирічна дівчина, у якої сто дев'яносто максимум. От від цього сто дев'яносто максимум ви рахуєте відсотковість і будете розуміти, в якій зоні вона працює, що відбувається. Звичайно, газоаналізатор, який визначить взагалі, як ви працюєте, на якому, на якому топливі, в який момент, він покращить вам розуміння, в який момент, що потрібно включати, як взагалі будувати тренування. Але якщо немає, тоді проводите тест три на три по три, розумієте, де що. Добре, що зараз є у всіх там вупи, годинники, купа гаджетів, які дозволяють зрозуміти хоча б хоч приблизно пульсові зони. Раніше просили о, цей, розка-, говорити, як, скільки ударів в хвилину. Зараз уже простіше. А, тобто, а, що може впливати на пульс? От всі ці показники може, можна злити в трубу, якщо людина забагато кави п'є, якщо стресує досить довго, спить хріново, а, якщо там немає, якщо спека або холод, наприклад, і ще гідратація. Ну, це все може вплинути на на, на те, як серце працює. Тобто ви дивитесь, що має бути все добре, а серце працює не так, як ви там провели тест. До речі, проводити тест потрібно теж, якщо людина відпочила, якщо не було стресу відповідного, якщо сну достатньо було, якщо води було достатньо, щоб це було, це були нормальні умови для, для того, щоб провести тест. Тому що ми, як з тренерами, люди, хто клієнти тренерів, я теж клієнт тренера, ми дуже часто можемо щось не договорити. Ти себе нормально почуваєш? Да, нормас. А ти що, ти спала дві-три години? Так це відповідальність твоя виходить. Але дуже часто от виходить потім те, що а, зони відображаються некоректно. Ем, так, все поговорили, все начебто про цей, знаємо вже. Якщо є запитання, пишіть. Ще скажу, що якщо тренуватися регулярно, по-перше, не беріть тільки кардіо до уваги. Силові. Ми вище говорили про силові функціональні, зараз тільки підійшли до, ем, до кардіо. Оце все дуже хороше комбо. Ми далі будемо ще говорити про інші тренування, але от на даний момент там насправді потрібно просто бути активною людиною і все це включати в тренувальний процес, тому що все воно по-різному впливає на організм. Що очікують від регулярних тренувань? ві о два макс покращується? Покращується. Нижче пульсу спокою. У мене, наприклад, пульс спокою сорок п'ять сорок дев'ять ударів за хвилину. Іноді викликають лікарів, якщо я роблю кардіограму. І це я прям не дуже е, великий спортсмен. Якщо люди тренуються ще більше, то я боюся, що там взагалі сорок. Ну, в хорошому сенсі слова. А швидше, після тренування відновлюється швидше. Тобто, ясна річ, що організм чекає, що окей, ну потренувалася, відновлюватися треба, тому що зараз попре хазяйка чи хазяїн на тренування, треба щось з цим робити, бо не встигає. Ем, нижчий рівень стресу, тому що вищий оцей показник. Ну і кращий контроль ваги. Інсулін. Чутливість до інсуліну, все працює нормально, нічого не накопичується, ну все, все шикарно. Всі ми всі виконали показники, всі потреби. Які у нас є типові помилки? Звичайно, забагато хіт. Він, звичайно, він класний, він а, дуже мало займає часу, але люди добрі, треба більше. Тому що, якщо будете працювати тільки на хіт, тільки на кардіо, ну, замахаєте організм дуже сильно. Навіть якщо ви бігун, у бігунів теж є різні тренування. Не забувайте про це. А, Періодизацію. Періодизація. От, тобто не тільки одне і те ж саме тренуєте, е, виконуєте умови періодизації, а, відновлюєтеся. Обов'язково має бути відновлення. Техніка. Що ще? О, і, а, обов'язково ще е, міняйте зони. Тому що дуже часто тренуються на одній зоні, як правило, сіра зона сімдесят-вісімдесят відсотків. Ось, тепер начебто все. А, пишіть запитання. Взагалі класна лекція вийшла про кардіотренування. Обожнюю кардіо, але пам'ятайте, а, має бути баланс. В тренуваннях теж має бути баланс. Тому це я буду повторювати на всіх лекціях. А, і до зустрічі. Пишіть запитання, коментуйте. Ускрізь. В Instagram, в Телеграмі, в Ютубі. Я радо відповім. Буває, пропускаю в Ютубі там пару тижнів, але потім повертаюся, коментую, згадую. А, тому я тут а, для вас і буду рада. Ми теоретично поговорили, практику теж можемо поговорити. Все. Закінчую. До наступних зустрічей. А, щасливо!